Погані дороги, підтримка ветеранів та нові кадрові призначення – основні питання, які обговорили прикарпатські посадовці на нараді голови обласної військової адміністрації. На чому найбільше акцентували, наша Ольга Бабенко розкаже.
Традиційне нагородження на початку наради, а далі до основних питань. Очільниця області представляє свою нову заступницю Крістіну Торган. Тепер вона займатиметься міжнародною співпрацею.
Торган Кристину Ельбрусівну з 31.12.2024 року призначено на посаду заступника голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Далі про військових. Нещодавно в Україні стартував відбір фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. В області таких є уже майже три десятки.
Фахівець – це насамперед та особа, яка зустрічає ветерана чи ветеранку після повернення в громаду, а також допомагає їхнім родинам і сім'ям полеглих героїв. Це є інформаційний супровід та підтримка, консультація щодо отримання статусів, пільг, послуг. Саме така людина, яка в подальшому заключає договір з кожним ветераном, вона знімає цю соціальну напругу, адаптує ветерана і покращує отримання тих послуг, на яких так заслуговують наші родини героїв і наші ветерани.
Дороги – ще одне питання, про яке говорили прикарпатські посадовці. Нині вони у жахливому стані, проте коштів на їх відновлення не вистачає.
В держбюджеті на 2025 рік також фінансування для місцевих доріг відсутнє. Зважаючи на катастрофічний стан доріг та часте порушення правил дорожнього руху учасників, маємо часто негативні наслідки. Прохання віднестися з розумінням до тої ситуації, яка склалася, тому що не завжди підрядники можуть при повній відсутності фінансування забезпечити належні умови проїзду.
Якщо є погіршення наших погодних умов, виїжджати, контролювати і зразу працювати з підрядниками. Немає державного фінансування. Ми звернулися до обласної ради, виділені кошти обласної ради, обласного бюджету, тому і відповідно маємо працювати, щоб усі дороги були прочищені і своєчасно.
Як наслідок, у деяких громадах не їздять рейсові автобуси.
У нас зима, знаєте, зараз, слава Богу, зима, відійшов сніг, але підсипати і прогрібати, Світлана Васильівна, там вже нема чим, бо там просто непроїзна дорога. Там на даний момент перевізник відмовляється їздити автобусом. Там немає вже сполучення, перевізник відмовляється їздити.
А ще на Прикарпатті зросла кількість автопригод. Торік їх було майже 4 тисячі. Причина, за словами правоохоронців, різке зростання кількості учасників дорожнього руху та недотримання ними відповідних правил.
У 2024 році основними причинами ДТП з постраждалими на автошляхах області є перевищення безпечної швидкості, це 446 автопригоди, 44,8% від загальної кількості. Порушення правил маневрування 177, 175 автопригод, це становить 17,6 відповідно відсотків.
Керування транспортними засобами у нетверезому стані 99, 9,9%, порушення правил проїзду перехрест 75 автопригод, 7,5%, порушення правил проїзду пішохідних переходів, виїзд на смугу зустрічного руху 53 автопригоди, 5,3 відповідно. Поширеними видами автопригод також залишається це зіткнення 50% від усіх.
Так само основною причиною ДТП, на жаль, у нас в області є якраз перевищення швидкості. І дійсно майже половину адміністративних матеріалів – це 20 185 адмінпостанов за перевищення швидкості.
Розглянули посадовці й питання реорганізації Карпатського офісу ДП «Ліси України», до якого відтепер входитимуть усі місцеві профільні підприємства.